Отримали новинку на складі. Дивіться, це дитячий одяг Primark. Показую вам наповнення одного оригінального мішечка, це двадцять кілограм. У нас завжди класна ціна на нього. Тут може попадатися і білизна, і носочки, і аксесуарчики. Але дивіться, сезон уже осінь-зима, але в основному може попадатися, е, не в основному, е, декілька речей літніх може попастися. Це футболочки якісь або легенькі реглани. Але дивіться, флісочка, все, що треба, регланчики, носочки в упаковочках, джинсики. Дуже класна якість і гарна ціна на нього. От маєчки трошечки попались. От, малючок, шапочка. Блін, таке прикольне все. В нас е, є як опт великий. Ну, тобто ви можете купити або мішечок двадцять кілограм, або ж від ста кілограм робимо вигіднішу ціну. Але кількість на Primark завжди обмежена, того що його дуже швидесенько розгрібають. Того довго не вагайтеся. Дивіться, реглани, хлопчик, дівчинка. Тут е, від малючка до чотирнадцяти років орієнтовно. Дивіться, дванадцять-тринадцять років футболочка, те, що я говорила. Але в основному е, тут будуть отакі речі більш флісові. Костюмчик малючок, е, спортивні. Ні, що це? Худі якісь. А, це костюми, дивіться. Тут є і штани. Взагалі прикольні. Отакі штанішки. Такі піжамні історії, лосінки. Так, швидесенько дивимося далі. Ми ще зробимо більш такий детальний огляд гарніший на столі. А це так хочу вам швидесенько показати. Так, флісочки, маєчки, піжамні, отакі штуки всякі. О, це дуже мені подобається. Так. Дивимося далі. Знову спортивні. Ну, все таке, все зараз від... О, оце гарно. На Новий рік. Все таке те, що треба. Дуже багато речей з етикетками, до речі, що в Primark не часто буває. Такими бірочками. Верхній одяг також попадається. Так, джинсики. Такі, такі. І це я, скоріше за все, думаю, що це якась ростовочка цих кофтинок. А, і ще носочки.